Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління часом BogushTime, і проведу його я, Галина Качинська. І сьогодні на календарі понеділок, і тому ми будемо говорити про гроші. Уявіть, що вас несподівано скоротили з роботи. І чи відразу виникає думка, а як платити за квартиру, а що робити, коли хтось з рідних захворіє, а як, чим годувати дітей? І така ситуація не з кіно, це є життя. Але є один фінансовий інструмент, який допоможе змінити цю гру. І називається він фінансова подушка безпеки. Отже, що це таке? Це ваш страховий поліс. Це гроші, ви, які ви витрачаєте не на всяк випадок, а в ідеалі це сума, на яку ви зможете прожити три-шість місяців без отримання доходу, але не змінюючи звичок. Подушка – це не розкіш, це базовий фінансовий, фінанс, базова фінансова гігієна. І часто люди думають, що як, як її накопити, як її зробити. І не починають, бо думають, що треба зразу відкласти сто тисяч. Але вона починається з мілких сум, зі ста гривень, потім п'ятсот, потім тисяча. І головне не сума, а головне звичка. Ви просто починаєте відкладати і бачите, як це працює. Ваша тривожність спадає, а рішень стає більше. Бо коли у вас є фінансова подушка, ви вже не погоджуєтесь на токсичні проекти, ви не терпите, бо інакше нічим платити за квартиру. І не біжите за першим підробітком, бо який виснажує. Це як мати запас кисня під водою. Можна думати, не панікуючи. Згадаємо Джоан Роулінг, автора Гаррі Поттера. До того, як Гаррі Поттер став світовим хітом, Джоан Роулінг була самотньою, самотньою мамою без постійної роботи. Але вона мала невеликий запас грошей, який допомагав їй писати і не голодувати. Вона ходила в кафе, де писала від руки роман, який змінив її життя. І цей запас повітря дозволив їй ризикнути. Без нього ми, можливо, ніколи не б знали, що, що таке Хогвартс. Отже, кроки, п'ять простих кроків, як зібрати фінансову подушку. По-перше, порахуйте базові витрати на місяць. Це витрати, з яких складаються оплата за житло, тобто комуналка, Їжа, діти, ліки, транспорт. Далі другий крок. Множимо на три або на шість. Це в залежності від того, скільки місяців ви маєте закласти в цю фінансову подушку. І це буде ваша ціль. Третій крок – відкрити е, окремий рахунок або банку. І це е, нічого не витрачати з неї. Банки зараз дуже багато пропонують таких продуктів. Наприклад, Монобанк пропонує банки, Приватбанк пропонує скарбничку і зараз пропонує конверти. Тобто відкрийте рахунок окремий і кладіть туди гроші. І четверте, відкладайте щомісяця п'ять відсотків, хоча б п'ять відсотків. І автоматично, як податок самому собі. І п'ятий крок – не чіпайте її. Не чіпайте, бо це фінанси для форс-мажорів. Отже, подушка – це не про страх, це про силу. Це не те, що може, не те, що має багатий дядько. Це те, що дозволяє звичайно людині думати, діяти і планувати вільно. Хочете вийти з прокрастинації? Створіть подушку безпеки. Хочете змінити професію? Подушка безпеки, фінансова подушка безпеки вам в допомогу. Хочете побути з дитиною і не бігати на другу зміну? Фінансова подушка – ваша опора. І не відкладайте, не відкладайте відкладання на завтра. Сьогодні сядьте, візьміть аркуш, порахуйте свої витрати і зробіть перший крок. Визначте суму, встановіть ціль і зробіть план. Зробіть і не зупиняйтесь. Подушка безпеки не будується за день, а кожен день її наближає. Тому сьогодні відкривайте свій список завдань на сьогодні і поставте собі в список завдань ціль скласти суму своєї фінансової подушки. І поставити ціль і розбити на кроки, як ви будете її накопичувати, як будете досягати цієї цілі. Подивіться також, які завдання ви собі сьогодні намітили, записали, і поставте напроти них час на їх виконання. Час, який реально ви зможете потратити на те, щоб зробити ту чи іншу справу. Подивіться, щоб день ваш був запланований на двадцять годин, а три-чотири години залиште на такі моменти, як форс-мажори, які стаються, іноді стаються. Але якщо ви їх заплануєте, то ваша ефективність на протязі дня не зміниться. Далі Напроти кожного завдання поставте пріоритет. Поставте пріоритет і е, те завдання, які ви виконаєте самостійно, завдання, які ви виконаєте за допомогою інших людей, або виконаєте, коли у вас буде вільний час на це. Звільниться кілька хвилин на те, щоб ви це виконали. Далі складіть свій розклад дня. Розклад дня – це ваш навігатор, це ваша карта, по якій ви будете рухатись на протязі дня. І ви будете знати, де, в яку годину і скільки хвилин ви маєте потратити на цю справу. І рухайтесь по цьому маршруту в свій день. Ввечері подивіться свій, як ви прожили цей свій день. Подивіться, чи ви всі завдання, які намітили на сьогодні, виконали. Подивіться, чому, проаналізуйте, чому ви не виконали. Якщо завдання втратило свою актуальність, просто викресліть це. Якщо ж завдання було не виконано в зв'язку з тим, що у вас не вистачило якогось ресурсу, це час, гроші, навички, люди, то перенесіть це завдання на найближчий день, коли ви зможете його виконати. Потім проаналізуйте ті справи, які ви виконали. І похваліть себе, похваліть, скажіть, я молодець. Поставте відміточки, що ви їх виконали, і вони будуть вас стимулювати робити більше і робити свій день більш ефективним. І я вам нагадую, обов'язково заплануйте свої фінансові, фінансові доходи і витрати на цей понеділок. Доходи – це може бути ваша зарплата, пасивний дохід, інші доходи, доходи від вашої господарської діяльності, підприємницької діяльності. І заплануйте витрати. На цьому тижні, нагадую, підприємці ФОПи на спрощеній системі мають заплатити Є С В, мають заплатити інші податки і не забудьте їх спланувати. Також хочу вам побажати на цьому тижні успіхів і вдалого фінансового понеділка, і вдалого фінансового тижня. І з вами була Галина Качинська. До нових зустрічей!